Поставити питання, які цікавлять, почути більше про війну та просто поспілкуватися без звань та регалій. У Запоріжжі відбулася панельна зустріч з ветеранами війни, волонтерами та студентами, організована представниками молодіжної організації комбінату «Запоріжсталь».
Сьогодні зустріч наших ветеранів війни з трудовою молоддю, з студентською молоддю та молоддю міста. Також тут будуть ще два волонтери у нас спікерами, і вони будуть розповідати свої історії, а студенти, ну і наша молодь буде запитувати питання, на які вони хотіли почути відповіді.
Спікери – ветерани війни, які до служби працювали на комбінаті «Запоріжсталь». Після демобілізації повернулися на свою роботу. Серед них Руслан Сутковий.
Прослужив я рівно рік і повернувся на підприємство. Є свої проблеми зі здоров'ям, маю осколкове поранення, яке пошкодило ногу та нерви. Пройшовши медкомісію, повернувся на своє місце роботи, тому що воно не зв'язане з фізичною роботою. Тобто в мене робота така проста, здається, що це завод, але я сиджу за комп'ютером.
До панельної дискусії з ветеранами долучилися й представники вишів міста. Наприклад, 24-річний викладач Запорізької політехніки Дмитро Первеєв.
Я сьогодні запитав про як вони відносяться до молодих офіцерів, які закінчили військову кафедру. І дуже змістовні відповіді я сьогодні почув. З ким я навчався свого часу, дуже багато людей пішло в армію, я дуже тісно з ними плідно спілкуюся, тому дуже була цікава думка тих людей, які вже пройшли війну або зараз на війні.
Молодіжна організація «Запоріжсталь», крім волонтерської роботи, бере активну участь у програмах адаптації ветеранів, зокрема в організації зустрічей з молоддю.
Руслан Ситковий, який сьогодні теж є, він розповідав, як поводитись з оружием і як, наприклад, надати першу допомогу і які навички можуть бути потрібні навіть не на війні, а під час прильотів чи ще чогось.
Питанням ветеранської політики у Запоріжжі займаються активно. На підприємствах Метінвеста діє проєкт «Шлях ветерана». За підтримки групи та комбінату «Запоріжсталь» для захисників та ветеранів діє багато програм: навчання та перенавчання, протезування, фізична реабілітація, а також допомога в юридичних питаннях у межах ініціативи «Спілкуй ветеран» громадської організації Запоріжжя «Платформа спільних дій».
Тематики спілкування.